Їсти, а мені дісталася лише одна піца. Шкода. Мені теж тебе дуже шкода, але як круто, що в мене піци набагато більше. У тебе? Це ти ще мою вежу не бачила. Дивись, тут так багато піци, що вона аж до неба дістає. Але першою їсть та, якій найменше пощастило. Тобто Діана, ха-ха. А ну годі, це зовсім не смішно. Я і без вас знаю, що буду їсти першою. І я дуже цьому рада, хоч у мене всього одна піца, вона все одно дуже смачна та тепла. Ви тільки подивіться, як сир тягнеться. Просто краса. Пальчики оближеш. Ей, дивись, куди сміття кидаєш. Та яка різниця, головне, що мені смачно. Досить, вистачить. Ну все, ти мені вже набридла. Вирішила кидати в мене кірки? Отримуй кірку у відповідь. Такі ви смішні, і тільки мене ніхто не чіпає. Пора б, до речі, і мені поїсти піцу. О, так, Діана, ти мала рацію. Піца просто чудова. О, ідея. Я знаю, як максимально зручно її з'їсти, щоб не забруднити руки. Можна згорнути її за принципом лаваша. Ось тепер і смачно, і зручно. Як же апетитно ти їси. Дивіться, зараз я покажу вам, як дуже швидко можна їсти піцу. Ну як? Це ж дуже круто. Вау! Я й не думала, що стільки піци може поміститися в рот однієї людини. Звичайно, може. Більше того, так можна їсти кілька піц поспіль. Ой-ой. Здається, все пішло не за планом. Що ж тепер робити? Та гаразд, чого ти хвилюєшся? Зато тепер твоя піца стала нашою. І ми зможемо нею поласувати. А де мої піци? Вам не соромно? Ви просто нахабно їх вкрали, злодійки. Не кричи на нас, ми просто дуже голодні. Ну, нарешті настав мій час, коли я зможу приступити до своєї піци. Я так довго цього чекала. Нічого собі! Справжнє падіння вежі! Ось саме! Але ваші не прості, а дуже і дуже смачні. О, і ковбаска лишилася. Що один тік-так? Та однією цукеркою навіть не наїсися. У мене ціла коробка. Дивись, що у Діани. Так, дивіться всі, що маю. Це не просто коробочка, це ціла гігантська пачка тік-таку. Це ж так круто, але першою їсть Лілі. Знаю, мій тік-так зі смаком Кока-Коли, а Кока-Колу я дуже люблю.
Смачно, але ж дуже мало. Мері, тепер твоя черга їсти. Ура! Я завжди готова з'їсти щось смачненьке. Що ж це таке? Чому цукерки не висипаються? Ану швидко йдіть до рота. Ага, Мері розгубила всі свої цукерки. Нічого подібного. Нехай вони і валяються на столі, але все ще їх можна з'їсти. Точніше, смоктати через трубочку. Я в захваті. Діано, лиш залишилася тільки ти.
Come on!
Ура! Нарешті прийшла моя черга їсти весь цей тік-так.
Wow.
Подивіться, як багато.
No.
Як це смачно! Так, смачно. Може, ти з нами поділишся? У тебе он скільки пачок. Поділитися? Ще чого? Він такий смачний, що я й сама із задоволенням все це з'їм. Блін, точно, у мене ідея, як непомітно вкрасти у Діани хоча б одну коробочку. Якщо я простягну руку з цього боку, вона точно цього не помітить. Мері, підставляй руку, зараз будемо їсти тік-так. Ей, звідки у вас тік-так? Це ж мої цукерки. Ну все, вам хана, приготуйтесь до обстрілу з рушниці. Отримуйте.
Please.
Досить, стоп, благаю, перестань. Знатимете, як красти мої цукерки. Точно, вона ж обстрілює нас цукерками, а це дуже смачні кулі. Можна ловити їх ртом та їсти. Це просто геніальна ідея. Отримуйте. Ой, здається, у мене зовсім скінчилися патрони. І їсти мені більше нічого. Зате ми наїлися. Дякуємо тобі, Діано. Нічого собі, куди мені стільки часнику? Згодна, мене теж не образили. Не пощастило вам, дівчатка, а ось у мене часнику лише одна штучка. Зато ти перша його їж. Ну і що, думаю, я швидко з ним розберуся. Зараз тільки очищу його від шкірки, бо з неї не зовсім їсти прикольно. Ого, крутий спосіб очищення. А ви як думали? Тепер залишилося дуже круто його з'їсти. О, ні, такої гидоти я їсти не хочу. Бачила б ти своє зморщене обличчя. Знаєш, що тобі може допомогти? Чеснокодавилка. З її допомогою поїдання чесника вже не здаватиметься таким неприємним.
Давай, Лілі, відкривай рота. Я допоможу тобі і видавлю часник прямо туди. Ні, дякую, обійдусь. Ану, відкривай рот, сама не відкриєш, я тобі допоможу. Ну як тобі? Смачно? Сподобався часник? Ні, це жахливо. Нічого гіршого я в житті не пробувала. Ой, перепрошую. Ну і сморід. Тепер і ми повинні нюхати цю гидоту. Лілі, щоб у тебе з рота не пахло, як із каналізації, візьми жуйку. О, дякую. Від жуйки я б точно не відмовилася. Допомогло. Тепер я ніби і не їла цей часник. Тобі пощастило, ти часник вже з'їла, а мені ще тільки доведеться. Хоча навіщо його їсти? Він же такий гарний, буде набагато крутіше, якщо я одягну його на шию і носитиму як прикрасу. Ні, за правилами ти маєш його з'їсти, тож приємного апетиту. Я сподівалася, що ідея з намистами спрацює. А ти дуже зла, Діано, але я все одно не кусатиму цей часник. У мене є ідея краща. Щоб швидко і ретельно почистити часник, потрібно вивалити його в склянку і добре потрясти. Тоді всі ошметки залишаться там, а самі голівки часнику можна буде спокійно з'їсти.
Wow.
Ну, погляньте. Виходить? Тепер можна і починати.
Come on!
Фу, так, Лілі, згодна, часник дуже неприємний. Здається, ніби я з'їла відро сміття. Та й пахне в кімнаті тепер саме так. Але нічого страшного, я знаю, як швидко впоратися навіть з таким мерзенним запахом. Нам допоможе освіжувач повітря. Нічого вам не допоможе, поки запах не вивітриться з мого рота. Блін, і що тепер робити? Точно! Якщо пахне в тебе з рота, треба забризкати його освіжувачем. Ось, отримуй. Ой, здається, аерозоль скінчився. Ну й гаразд, запах теж уже зник. Точно, запаху немає, хоча на смак він теж жахливий. Діана, тепер твоя черга їсти. Дівчатка, благаю, можна я не буду їсти всю цю купу? Не можна, їж, ми віримо в тебе. Сподіваюся, мене не знудить. Так, поки що терплю. Все-таки я дівчина сильна, зможу перетерпіти кілька часточок часнику. Яка гидота, я не можу це їсти. Оце так. Вона прямо з шкіркою його їсть, нічого собі. Так, залишилося трохи. Я маю впоратися з цією заразою.
Акуратніше, не кидай сміття. Він прямо в нас летить. Мені начхати. Зараз мене хвилює лише те, що в мене з рота смердить, як із помийного відра. Так, запах жахливий. Але я знаю, що може нам допомогти. Якщо ми прикроємо джерело цієї воні, то позбудемося її в кімнаті. А, мені нічим дихати. Допоможіть, врятуйте. Сподіваюся, вона жива. Звичайно, жива, просто знепритомніла від цієї воні. Зі мною все окей, я жива, я в порядку. Пробач, Діана, ну зате не смерділо. О, ні, краще цього не бачити. Давай, відкривай вже. Але там кактус. Не хочу я їсти кактус. Він колючий. Ай! Ну ось, тепер через нього у мене весь рот у голках. А я ще навіть укусу не зробила. Не ной, краще їж швидше. Добре, що я хоч від голок на обличчі позбулася. До речі, точно, можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі, геніальна ідея! А ви думали, у мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість. Виявляється, голки – це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу, Мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшло назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Ану стояти, нічого ти не з'їш. Чому? Морозиво кругле. А у кого сьогодні кругла їжа? У мене. Так що ти не отримаєш своїх кульок. Вони мої. Такі смачні. Ах, так? Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але зла Мері не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все морозиво тепер у ньому. Як смачно. І дуже апетитно. А то, звісно. А ти чого дивишся, Челсі? Тільки ти й лишилася. Точно. Оце пощастило. Який сюрприз! Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч. Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. А смак просто казка. Прямо тане у роті.
А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж. Ще й смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч. Я навіть знаю як. Чого тобі, Мері? Мені нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій. Диви, що Кларіса робить своєю їжею. Ах ти! Та як ти смієш? Смію. Взагалі сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч. Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий. Там якраз гостренький соус у пляшці. А, за що ти так зі мною? Знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик. А що ж у мене? Ой, корейська локшина. Це дивно, але, напевно, смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піца. Чур я буду першою. Ану стояти. Бачиш, у тебе на тортику є ягідки. І вони круглі, значить, мої. Тож давай їх сюди. Ягідки круглі? Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну, добре. Ось твої ягідки. Лови. Тобі личить бруд на обличчі. Смійтеся, скільки захочете, зате тепер усі ягідки мої. Бе-бе-бе. Зате маю смачний крем. І такий самий смачний тортик. Між іншим, усередині теж є ягідки. Але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері, твоя черга. Точно, я якраз встигла зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми. А все трикутне моє. Тож швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам, вона моя. Ти не посмієш. Ще як посмію. Давай сюди, сказала. Це моє. Ні, моє. Відпусти. Сама відпусти. Ой. Чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так нечесно. Але піца все одно моя. Ясно тобі?
Мені не важливо, чия ця піца. Це через тебе, Мері. Та як ти смієш? Через тебе я упустила піцу. Ну нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі, отримуй. Досить, прошу, перестань. Сподіваюся, вона і так буде смачною. А, ми всі в цій локшині, ми потонемо, рятуйте! Безкінечний поток.
What?
А хто винен? Мері. Вона все зламала. Слухайте, а локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же суху локшину їсть.
What's the matter with you?
Відкриваємо кришки на рахунок 3, 2, 1. Ура, мені пощастило! Скітлз! Мені також. У мене хуба-буба. А в мене морква. Це дуже дивно. Згодна, але чур перше їстиму я. Для початку потрібно просто позбутися фантиків. Це було просто. Тепер усі ці жуйки потрібно просто зловити ротом. Але робити все це одним способом вкрай нудно. Тому набагато веселіше по-різному кидати ці ласощі. Ого, та ти справжній профі! Браво! Дякую, дівчата. Але це ще не все. Настав час міхура. Не смішно. Перший млинець завжди комом. Ну ось, через вас я втратила жуйку. Фу, вона вся у волоссі. Таку навіть жувати не можна. Це бридко. Нічого, все одно було круто. Мері, твоя черга. Нарешті. Я весь день мріяла саме про Скітлз. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві й такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, як яскраві цукерки? Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж, вони дуже смачні. Значить, хочеш, щоб ми заздрили? Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Перестань!
What?
А? А? Апчхи! Ой, я не хотіла на вас. Вибачте.
What?
Нічого страшного, зате тепер і ми можемо спробувати Скітлз. Точно. Вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але, Кларисо, у тебе ще є ціла морква. Їж. Гаразд, спробую. Слухайте, а морква – це дуже смачно.
Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, зі мною щось не так. А, це була отруєна морква. Я злий заєць. Я їм всіх, не тільки моркву. А, злий заєць, тікаємо. Трусихи, це просто маска.
What? What?
Дивно, звідки дим? Здається, з-під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас?
Come on!
У мене кавун, до того ж величезний. А в мене перець теж дуже немаленький. Жах! Значить, ти починаєш. Ні, прошу, він же такий гострий. Гаразд, сподіватимусь, що все буде окей.
Okay.
Цього мало, кусай ще. Ні. Ще, ще, давай, ще. Може, вистачить? Мені вже погано. Це виглядає навіть моторошно. Я вся горю, а, допоможіть! Тільки нас не спали, обережно. Здається, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через Кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. Куди? А мені що їсти? О, мені справді легше. На, доїдай свій кавун. Там нічого не залишилося. А ні, залишилося. Круто! Значить, я можу поласувати. Ну ось, і тільки в мене нічого не залишилось. Перше дізнаюсь, що ж мене чекає у моєму сейфі. Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, тарган! Він повзе прямо по мені. Зніміть цю гадість, а! Та гаразд тобі, дивись, не такий він і страшний, я б сказала, навіть дуже милий. Розумію, що тобі доведеться робити з ним. Ні, я не буду, дивіться, який він моторошний. У нього такі вуса.
What?
Поки ти тут сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся. О, а мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво Орео. Круто!
А що ж чекає на мене? Нічого собі! Яка гарна та незвичайно чарівна паличка! Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, щоб ви всі повиснете у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. Ти грайся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. Може, і мені даси відкусити? Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах, так? Нічого. Маю один хитрий і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві уселиться цей тарган?
Oh no!
Нічого не скажу. Тарган дуже милий. Ах, так. Нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. Нехай воно просто залетить мені в рот. Ей, як тобі не соромно, злодійка. Залишилася одна розвага – дивитися, як Емма порається з тарганом. Вам смішно, ось мені не дуже.
Oh no!
Але, мабуть, доведеться зробити це швидше. Молодчина, я знала, що ти смілива. Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось, Емма, ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це гидота. А я сподівалася, що ми подруги. До речі, мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що, значить вона може зробити так, що ласощі прилетять до мене. Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. Я найщасливіша. Схоже, вже не сама. Ви що наробили? Ви зламали мою паличку. Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. Не засмучуйся, тут тобі на рік уперед вистачить. І справді, тут нам усім вистачить на рік. Чорт, цього разу перше відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно! Цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона, напевне, зараз як спіниться. Хочеш прямо в тебе, Еліс? Ні, не треба. Та не хвилюйся, все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. Чудово. Отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, ні, як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку? Я просто ненавиджу лимони. Яка ж я щаслива у лапках. Дуже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне.
Нічого собі, це ж цукрова хмара. Я таке лише у мультиках бачила. Ану, руки геть. Це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідини. Щось мені погано, дівчата, бережіться. Фу, гадість! А як же смердить? Тебе манерам не вчили? І це було ще не все, ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах! Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх, хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені давитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна, думаєш, твій сік буде смачнішим, ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите.
Oh no!
P.U.
Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. Ти що робиш? Вся кислятина на нас.
What?
Так, ну і гидота, навіть в очі потрапила. Цікаво, а де мої цукерки? Хмарка, дай цукерок. Щось не так. О, ура, тепер у мене куча Skittles. Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами. Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш, воно як було моїм, так і моїм лишиться. Якщо ви всі спробували Skittles, погодьтесь, що цукерки просто шикарні. Що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно, дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати. Ой, мені ще доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи? Але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно. Дай куснути. Ня, я через тебе собі палець вкусила. Ну от, тепер він дуже-дуже болить. Не страшно, у мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Цікаво, що ж чекає на мене?
Okay.
Блін, це якась гидота. Мені знову не щастить. Я ненавиджу курячі яйця, особливо, коли вони сирі. Що б мені з ними зробити? Давай я тобі допоможу.
Hey!
Ой, пробач, дивись, які апетитні яєчка. Давай, час їсти. Як же ви мені набридли.
What?
Дивіться, який пупсик. Тепер це мій вихованець. Я теж хочу такого вихованця.
Okay.
Ну ось, у мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі. Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть! Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірше. Дівчата, лягайте! Нічого собі! Дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! А у мого пташеня тепер є братик у шоколадному яєчку.